Доброго дня! Малятка, я знаю, що ви у нас фантазери і мрійники. І зараз я вам пропоную уявити, що ми з вами відправляємось в уявну подорож в минуле, близько двох тисяч років тому. А щоб туди потрапити, треба відгадати загадку. Що у тиші завмирає, а на вітрі оживає? Як махає він руками, йдуть до нього з клумаками. Що це, дітки? Це вітряк. Вітряк, або як його ще називають вітряний млин, це млин, який працює від вітру. Колись давно не було спеціальних машин, які перетворювали зерно на борошно. Спочатку з'явились ручні млини. Це два каменя, з яких верхній камінь рухався над нижнім. Між ними насипали жменьку борошна та перетирали на муку. А згодом люди створили вітряний млин, який працював за допомогою вітру. В Україні вітряні млини будували обабіч доріг, у полі чи на пагорбах за селом. Вітряки були місцем, де колись зустрічались люди, обговорювали якісь важливі справи. Біля них зупинялись подорожуючі. Це були наче сторожові вежі. Пропоную вам зліпити з пластиліну такого вітряка. Розімнемо наші пальчики.
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
Сьогодні для роботи нам потрібно солоне тісто різних кольорів, дощечка, стека, картон і волога серветка. Беремо шматочок тіста, розплющуємо його.
Потім відрізаємо ніби прямокутник, але нижня сторона має бути ширша за верхню. Викладаємо на картон і пальчиками легенько притискаємо. Відщипуємо шматочок коричневого тіста і так само розплющуємо. І вирізаємо трикутничок. Це дах вітряка. Легенько пальчиками притискаємо. Тісто чорного кольору ділимо на однакові чотири частинки. З них робимо крила вітряка. Скатуємо у невеличкі ковбаски, які приплюскуємо, формуючи прямокутник. Прикріплюємо їх. Відщипуємо малесенький шматочок, формуємо кульку. І прикріплюємо в центрі між крилами. Ось такий вітрячок вийшов. Будемо чекати на ваші роботи.